Що подарувати чоловіку на день народження? Це найкращий набір інструментів, який вдома замінить абсолютно всі інструменти. Дивіться, який класний, зручний ергономічний кейс з металевими замочками, а всередині нас чекає крутезний комплект акумуляторних інструментів. Ви тільки подивіться на цього монстра. У комплекті одразу два 6-амперних акумулятори. У звичайні набори кладуть отакі маленькі. Швидкий зарядний пристрій. Повний комплект включає в себе абсолютно всі інструменти, які можуть знадобитися вам при роботі. А це болгарочка 125. Болгаркою можна різати метали, дерево, пластик, фанеру, плитку, все що завгодно. Щось десь відрізати. 125 – це самий ходовий розмір. Гайковерт потужний на 800 ньютонометрів. Зазначу, що він саме повноцілим квадратом. Бувають з пустотілими. Гайковертом можна відкручувати колеса автомобілей, закручувати супер довгі якісь болти, заржавілі болти. Шурупокрут. Шурупокрут також він незвичайний. Він іде посилений з функцією удару і з металевим патроном до 13-го свердла. Це сама класна версія на 75 ньютонів. Сюди можна поставити ручку. Ручки, до речі, вон є в комплекті. Є дві швидкості, режим закручування саморізів, режим сверлення і режим биття для того, щоб в цеглі, наприклад, що-небудь просверлити. Далі. Перфоратор. Ну, перфоратор тут понятно, що можна свердлити за допомогою бурів ось такого формату, отвори в бетоні, цеглі, будь-яких стінах. Тобто ви можете спокійно поставити собі акумулятор і без всяких проводів, шнурів просверлити будь-який отвір дуже швидко, легко. Комплект ручок для інструменту. Для кожного інструменту свій тип ручки. Це для болгарочки захисний чохол, щоб вам в очі не летіла стружка, ключик, лінійка для перфоратора, щоб на певну глибину просверлити. Кліпси – це для цих двох інструментів. Сюди ставиться, щоб вам підвісити на пояс. Дуже зручно брати з собою. Швидкий зарядний пристрій і два саме 6-амперних акумулятора. Це самі класні, самі витривалі, важкі, такі на довгу стабільну роботу. Комплекти головок самі необхідні, бачите, резинки, палички для патрону і ось такий перехідник для біти. Щоб зробити з цього чудового гайковерту імпакт. Сюди можна ставити отакенькі біти, які йдуть в комплекті. Хрестики, зірочки, плоскі, самі ходові, всі вже є, нічого докупляти вам не потрібно. Ось такі самі ходові сверла по металу, три розміра. Три розміра бурів по бетону. Шестерочка, восьмерочка, десяточка. Тобто це самі ходові під будь-які дюбеля. Це у нас два дисочка для болгарки. Один відрізний тоненький, а другий товстий шліфувальний, для того, щоб, наприклад, зачистити десь іржавчину або десь зварювальний шов зачистити. Це у нас паспорта, документація для кожного інструменту. Кейс дуже класний, він з АБС пластику і має ось такі металеві замочки, які класно закриваються, і всередині нічого у вас не загубиться. Отакенька, бачите, прогумована класна зручна ручка, і сюди навіть можна замочок повішати. Всередині кейса є два яруси. Це перший ярус, куди кладеться перфоратор і гайковерт. І другий верхній ярус, в якому зберігається шурупокрут, болгарочка, акумулятор, зарядка. Між цими ярусами є вільне місце. Туди кладуться ось ці всі додаткові насадочки, супровідна документація. І крім того, ще залишається місце для того, щоб ви поклали щось своє. Додатково є місце, куди можна покласти біти або свердла, два органайзера. Робіть подарунок.